Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення довідника календарі та норм часу для бюджетної галузі. Обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Довідники», «Календарі». Обираємо потрібну нам позицію, наприклад, 40-годинний робочий тиждень п'ятиденка. Натискаємо права кнопка миші «Редагувати» та занурюємося всередину календаря на редагування. Після чого натискаємо відмітку «Заповнити за період» для конкретного періоду, з яким плануємо працювати, наприклад, 2024 рік. Заповнити. Після чого програма автоматично формує календарі для 12 місяців. Натискаємо «Так». Для того, щоб проглянути дані, ми можемо вибрати пункт меню «Права кнопка миші», «Перегляд списку календарів». 2024 рік. Зберегти. Дані за кожен місяць сформовані. На основі відображених даних у довіднику календарі нам необхідно відобразити норми часу для того, щоб в майбутньому формувати табелі обліку робочого часу. Пункт меню «Первинні документи», «Табелі», «Норми часу». Зазначаємо дані для періоду, з яким ми працювали, для тисячного календаря 40-годинний робочий тиждень, п'ятиденка. Права кнопка миші «Додати». Вказуємо інформацію за кожен місяць. Для прикладу, січень 2024 року. Дата 01.01.2024, календар 40-годинний робочий тиждень, п'ятиденка. Та натискаємо відміточку «Зберегти». Дані норма дні, норма години відобразилися для заповненого нами календаря. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!